На YouTube та в Інстаграмі більше предвісників кризи, і аргумент, який наводиться, що найвідоміший інвестор світу Уоррен Баффет сидить в кеші, і а, частка правди в цьому є. Давайте розберемо детально. По-перше, коли вам називають якусь цифру, там сорок, п'ятдесят, сто мільярдів на даний момент, коли я знімаю це відео, це понад триста двадцять п'ять мільярдів, Баффет дійсно тримає в кеші, але це нерелевантна інформація, тому вам завжди потрібно дивитися, який відсоток від своїх активів він тримає в кеші. І якщо там цей відсоток падає, хоча абсолютна <laughs> цифра росте, то відповідно нічого переживати. В даному випадку дійсно, якщо історично подивитися, то відсоток кеша, під кешом я розумію не тільки депозити, а й короткі трежеріс, в активах Berkshire Hathaway компанії Баффета історично там порядка чотирнадцять відсотків, зараз він найвищий з дві тисячі четвертого року, це двадцять вісім відсотків він тримає в кеші. І знову таки ви можете брати це як предвісник кризи, але в такому випадку, якщо ви так боїтеся кризи, <laughs> то логічно було би купувати акції Berkshire Hathaway, які, до речі, цього року, незважаючи на те, що він перебуває в кеші, показали більший результат, більше тридцяти трьох відсотків на момент, як я пишу це відео, тобто кращий результат, ніж навіть індекс ес енд пі п'ятсот з усіма його ростом мегакепів, Nvidia і так далі. Тому підсумовуємо, а в Баффета досить високий відсоток кеша за останні два роки. За цей час Berkshire Hathaway акції виросли, і на той кеш, який перебуває в портфелі Баффета, він теж заробляє свої чотири-чотири з половиною відсотки в коротких ю ес Treasuries. Тому програшна с-, стратегія – це сидіти і просто роками чекати кризи, а, і потім все одно страшно буде, <laughs> коли воно буде падати, як в ковідну кризу, коли багато інвесторів просто не зайшли, хоча мінус тридцять три відсотки було на дні. А, правильна стратегія, якщо у вас ді сі ей, е, <clears throat> якщо у вас ді сі ей, то інвестувати стабільно, регулярно і не звертати увагу ні на YouTube, ні на Instagram. І а, якщо у вас складніша стратегія, то один з варіантів – це купувати value компанії, такі як Berkshire Hathaway. А, дякую за ваші лайки, підписуйтесь на сімейний бюджет, пишіть, будь ласка, в коментарях ваші питання.